Вітаю вас! Заходьте в гості. Сьогодні буду пригощати пирогами. Начинка для пирогів може бути різноманітна: з вишнями, сливами, полуницею, капустою, печінкою, картоплею, маком, сиром, грибами. Це кому що до смаку. Я буду пироги робити з вишнею, зимовою вишнею, із замороженої вишні і котлетами. Потрібні такі продукти: пів літра молока. Можна кислого, можна навпіл, свіже молоко і сметана. У мене навпіл свіже молоко і сметана. 5 яєць, одне на підмазку, пів стакана цукру, 2 столових ложки без верху сухих дріжджів, 150 грам масла вершкового або спред, у мене спред, ванілін і борошно. І в кінці зйомки я скажу, скільки борошно моє взяло. Для начинки вишня заморожена, цукор, крохмаль і котлети курячі. В розігріте молоко зі сметаною ми виливаємо яйця, додаємо трішки солі. Ну, все. В розігріте молоко і сметану я влила яйця. Додаємо трошки солі, ложку сахару, о, це більше, ложку сахарю, дріжджі, 2 столових ложки. Це все перемішую. У мене 7-літрова каструля. Так, а тепер будемо додавати борошно. І зробимо таку болтушку, щоб вона була схожа на кісто на оладики. На оладики. Почали знімати, опять світло виключили, так що пробачте за незручності. О.
Зараз ще трошки. І поставимо, нехай підходить. Півтора часа там, десь так. Ну, таку болтушку зробили. Нехай підходить. Накриваємо і в тепле місто укутуємо полотенцем і в тепле місто. Простояло 1,5 часа. Піднялось отак. Бачите як. Тепер додаємо це масло спред. Цукор. Ванілін. І тепер муку будемо додавати. Борошно в мене просіяно два рази, щоб воно гарно набралось киснем. І пиріжки будуть пухкі. Мука повинна бути вищого сорту, гатунку.
Хвилин 15 я вимішую кісто. Можна трошки олійки додати. Трошки. Мене ще мама вчила. От коли піднімеш кісто, воно не одривається. Тоді воно готове. Вимішувати і відбивати, щоб киснем набиралося. Таке пахуче, таке пахуче. І так минутки 3. Отбить його, вже вимішане кісто. І відбить його гарненько. А тоді накрити кришечкою, полотенцем і поставити в тепле місто, щоб підійшло, щоб аж з-під кришки вилазило. Кісто підійшло. Змастила олійкою коврик. Тепер візьмемо частину, станемо. О, ну ладно, сейчас отделю. Так. Будемо. У мене завжди великі пиріжки получаються. Не можу я маленькі робити.
Моя мама до 50 років не вміла ні пиріжки, ні хліб, ні паски не пекла. А одна жіночка їй каже: "Раїса Івановна, ти не вмієш, ти не хочеш". І тоді вона стала пекти. У мене духовка погана, звісно. Отакочки трошки. Так беремо котлетку, завертаємо. Пиріжки великі. Так, так. З вишень я злила сік, промокнула їх бумажним полотенцем, рушничком. І тепер так ми викладемо вишеньки. Трошки сахарку і крахмальцю трошки. І трошки крахмалю. І він сік не буде витікати. Підмазка у нас буде жовток і 2 ложки води.
Тоді промажу і нехай постоє минут 10, щоб трошки присох той жовточок. І тоді воно буде. Випікати при температурі 180-170 градусів, 175-180 градусів, 30-35 минут, десь так. Ну, у кого яка духовка? У мене духовка ніяка. Будемо старатися. Якщо пироги достали з духовки, а скоринка тверда, то можна змастити водичкою. Такі пироги можна готувати як на продаж, так і на інші потреби. Я, наприклад, хочу пом'янути свого синочка. Його не стало 2 роки тому. Сьогодні йому мало бути виповниться 36 років. Також пом'яну героїв. Мішнєва Віктора, прикордонника, захисника держави, Пономаренка Сергія, мужніх і сміливих справжніх героїв. Моїм глядачам бажаю міцного здоров'я і довголіття. Підпишіться на мій канал. Для мене це дуже-дуже важливо. Слава Україні!
Героям слава!